2 місяці дніпропетровські лікарі рятували його життя, і ось нарешті він повернувся додому до Миколаєва. Вікна вже розповідали про Олександра Терещенка, легендарного кіборга, який у Донецькому аеропорті врятував життя своїм бойовим побратимам. У нього в руках вибухнула граната, сам Олександр позбувся обох рук та ледь не втратив ока. Як зустрічали героя вдома, бачила Ірина Заїка.
Із Дніпропетровська до Миколаєва Олександр з дружиною Ларисою дісталися пізно вночі. Біля під'їзду десятки друзів та знайомих.
Слов вообще мало, чтобы выразить мое восхищение николаевцам и мою благодарность николаевцам. Любая поддержка, как капля, она меня поддерживала и все эти дни. И сейчас вот эта последняя капля, как говорят, или как говорят на войне, крайняя капля, которую встреча, это, ну, просто мне сложно передать словами.
В рідних стінах Олександр не був вже півроку. Відтоді у квартирі нічого не змінилося. Змінився він. І до себе нового йому призвичаїтись тяжко.
Дома, естественно, хорошо, но, естественно, немножко уже подустал я без рук в плане моральном, что, ну, уже хочется многое делать самому, не хочется напрягать своих близких. Ну, вообще такое, знаете, когда ты не можешь сам сделать чего-то элементарного, то это всегда тяжело и напрягает.
Тепер його руки – це дружина Лариса. Заради чоловіка вона покинула роботу бухгалтера і тепер завжди поряд.
Его нужно и покормить, нужно закапать глаза. То есть, ну я не знаю, ну, то есть одеть, раздеть, ну, практически все.
Олександр з безпорадністю не мириться і намагається бодай якісь побутові речі робити самотужки.
Ну, самое первое было, что я делал, это носки сам себе снимал. Нога об ногу. Ты чухаешь, чухаешь, снял носки, все, yes. Пытаюсь там включать телефон карандашом, там, зажимая в зубы, чтобы недавно, то есть там сам тягал конфеты и мандарин чистил себе зубами. Даже не из-за того, что я был голоден, а просто хотелось, ну, насколько я там могу это делать сам.
Тепер його найзаповітніша мрія – дістати якісні штучні кінцівки. Сучасне протезування можливе в закордонних клініках. Медзаклад, де допомогли б, шукають і родичі Терещенків, і друзі-волонтери.
Щоб Саша міг пожати руку, щоб Саша міг взяти ложку, поїсти, відкрити двері. Елементарні речі, які ми робимо сьогодні повсякчас.
Из Америки нам присылали ответ, ну, конечно, это стоимость двух протезов там от 250 тысяч долларов. Это, ну, это самые современные, самые там Последние разработки.
Але ті сучасні розробки родині не по грошах. Трохи дешевше, нові руки за 1,5 мільйона гривень готові виготовити в Німеччині, Ізраїлі чи Канаді. Та й на них не вистачає. Завдяки небайдужим зібрали трохи більше, ніж половину потрібної суми. Тому Сашко дуже сподівається й на державну підтримку.
Госпитали отправляют списки на протезирование за рубежом. То есть это по государственной программе. Как это уже будет, ну, ближе к, что это за протезирование, ну, какие протезы, то есть я пока это все неизвестно.
Надеюсь, что государство нас не забудет, что все-таки, ну, помогут нам в протезировании.
Сьогодні президент представив Олександра Терещенка до нагороди – ордену за мужність третього ступеня. Отримати відзнаку боєць ще не встиг. Каже, для нього найбільшим дарунком від держави була б допомога в протезуванні. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», СТБ.